Друзі, українська агенція нерухомості Realtor три D в Іспанії, і ми зараз знаходимося в місті Valencia, де покажемо вам дуже цікавий проект новобудови, яка буде знаходитись неподалік пляжу. сто тридцять тисяч євро за тридцять один метр квадратний. Це буде дуже цікава історія на оренду, тому що в цьому комплексі буде дві тисячі метрів спільних просторів. Тут буде тренажерний зал, басейн, ресторан, кафетерій, ігрова зона, тераса на даху та багато-багато іншого. Роботи триватимуть близько двох років, а якщо ви захочете придбати цю нерухомість, необхідно дати резерв у вигляді десяти тисяч євро і через три місяці сплатити ще тридцять відсотків від суми.